Всім доброго вечора. Перед вами два компресора в дуже бюджетній ціновій категорії, тобто це просто дешеві два компресори. Є отакий ось компресор, ось він як виглядає. І є отакий компресор. Бачите? В чому різниця між цими компресорами? Всі заходять, дивляться в магазини, на аукціони, на ці компресори дивляться. І не можуть вибрати, чи цей купити, чи цей купити. Ну, ті люди, що купують дешеве. Ну, я, чесно говоря, раджу купувати більш дорогу продукцію, вона більш якісна. Ну, якщо вже ви купуєте саме отакі компресори, то я вам зараз розкажу, який компресор краще брати. Такий чи оцей круглий. Ми зараз їх вже розібрали і зараз дивимося всередині. Так, оце ось такий компресор. І цей ми розібрали. Подивіться, механізм у них абсолютно однаковий. Але я зараз вам розкажу, в чому тут головна відмінність у цих компресорах. Дивіться сюди. В цьому компресорі, по-перше, подивіться, скільки тут дірочок. І тут ось є дірочки, і тут він краще охолоджується. Це по-перше. В цьому компресорі дуже мало дірочок, і він охолоджується набагато гірше. Це по-перше. Дивіться сюди далі. У цього компресора металічний, це якийсь сплав, металічний циліндр. Я, чесно говоря, не можу побачити, який всередині там поршеньок. Це треба знімати, дивитися, але мені здається, що там він металічний. Ну, може бути і пластмасовий. Ну, сам циліндр тут. І він у мене прослужив, я їх купував два, то він у мене так більш-менш довгенько прослужив. Я не велосипеди качав, навіть автомобілі. Ну, він все-таки накрився, бо з'їлася оця шестерня. Оця шестерня, я вже її переставив з оцього. Тут була така сама шестерня, я переставив її сюди. Це ще зараз робочий компресор, він ще працює. А тут ось подивіться на цей компресор. Тут уже головний недолік, уже циліндр пластмасовий. І пластмасовий так само поршеньок тут. Вже цей компресор, я не знаю, чи велосипед ви ним накачаєте, можливо, ви накачаєте, але він починає, як автомобіль качаєш колесо, він диміть починає. На цьому компресорі, який я купував, вони накачували автомобілі. Я не знаю, багатенько раз я накачував автомобіль, але тоді вже через там якийсь період стерлися оці Шестеренки. А тут, дивіться ось. Так само шестерня вже стерта. Пластмасовий циліндр, пластмасовий поршень, воно нагрівається. Що тут буде? Він же, в принципі, оце все починає диміть, він починає зупинятися, воно не качає нічого. В общем, я не рекомендую купувати отакий компресор. Оцей компресор краще не купувати. Ну, хіба що ви його самі переробите. Тут, по-перше, можна механізми звідти переставити. Ну, тут уже можна просверлити дірочки для того, щоб. Ось дивіться, що тут саме цікаво. Тут можна спробувати самому вентиляцію зробити. Можна оцей механізм переставити сюди. Ну, смисл. По-перше, цей буде компактніший компресор, а цей буде більше займати місця. І тут краще він працює, чим цей. І корпус тут, бачите, вентиляція, коротше. То вже, напевно ж, краще отакий компресор купити. Якщо ви вже таку ціновий діапазон вписуєтесь, то оце купуйте такий от компресор. Оцей ось. Ну, велосипеди ви ним точно будете качати. А цим ви нічого не будете качати, тому що тут пластмасові деталі усі. Це вже зовсім. Я не розраховував на таке, як купував. Мене привабив зовнішній вигляд компресора, але коли я його розібрав, я був просто шокований, наскільки це неякісне виробництво. Отаких компресорів краще не беріть. Я вам оце говорю. Це хіба що <laughs> ви отуда шестеренку та моторчик поставите сюди. В іншому випадку оцього компресора толку нуль. Всім дякую за перегляд. Якщо вам знадобилася наша інформація, поставте, будь ласка, нам вподобайки. Не забудьте підписатися на наш канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте про такі компресори, в кого вони такі є. Може, хто-небудь якийсь тюнінг робив у таких компресорів, може, хтось ще якісь винаходи там зробив. Хто хоче, можете написати щось цікаве в коментарях. Всім дякую.